Це прапор вільної країни. Це прапор міста і села. Це стяг моєї батьківщини. І в ньому вічна боротьба. Він майорить, як синє небо. Це символ миру і добра, а жовтий – золоте колосся, врожаю щедрість і тепла. І він величиться над нами, показуючи вірний шлях блакитним й жовтим кольорами на небі й на своїх полях. З Днем Державного прапора України!